І усім здоров. Хе, да. Ми почали знімати Сталкер. Це українська гра, якщо хто не знає. Це Тінь Чорнобилю, це перша гра. І я надіюсь, що все буде гаразд. Знімемо її до кінця, до Прип'яті. Але я зразу кажу, що можливо, що не знімемо до Прип'яті прямо. Е, тому що є така штука, як, наприклад, ви, видалення всіх записів. Ну, там буває, ми чистимо записи наші гр, ігор всіх. Тому що наш батько грає, я і, і ще мій брат. І як ви думаєте, нас так мало там? Ще й я роблю всякі записи різні. А ще, якщо ви хочете, щоб я почав далі знімати Сталкер Чисте небо, це друга частина вже, то пишіть в коментарях під роликами Стал... Сталкеру, чи ви хочете його. Якщо ви захочете, я, я буду знімати свою <laughs> знімальною командою, як це би виразитись. Також ну, в нас немає жодної гри, тому на планшеті і не можна встановити. Пруфи не буду показувати. А цей, а те, що можна буде Сталкер записувати, це ще питання, тому що я дуже навіть не можу це робити дуже часто. Тому що це ти, це в мене нема ніякої вебки, нічого. Ми отако з планшета записуємо. Коротше, дивіться. Ми, ми швидко пішли до вовка і без, швиденько зачищаємо А Т П. Правда, ця серія буде е, тільки з зачищенням А Т П. Ну, як ви думаєте, це мій брат зараз грав. І як ви думаєте, він кривий? Ну, подивіться і напишіть в коментарях. Тільки про, про те, що я його щось висловляю, ні слова. Просто напишіть в коментарях. Буде цікаво його затролити.
І я можу сказати, що дуже класно. А ще хто знайде пару фігурок із Лего, на то підпишусь. Чотири їх буде. Так, зараз ми йдемо дивитись, де той шустрий. Шустрий ми знаємо де, а от де бандити, це ще ніхто не знає. Ну і бандити, як завжди, якісь криві. І, як бачите, тільки зараз він почав в нас стріляти. Але зразу получив пулю по своїй головешці. Як бачите, ще третій кривий з'явився. І ми біжимо, <laughs> біжимо добувати з цих, з бандитів речі цікаві, а з шустрого флешку. Можна його як вбити, так і просто з ним поговорити. І, до речі, можна квест взяти в «Мені потрібна робота». Отакий. І там буде е, модифіцирований костюм. Це дуже гарний костюм, який він, по-моєму, зовсім не потрібний. Дивіться, група Петрушки. Такої Петрушечки. А тепер її нема. Так, і біжим. Біжим, тому що нам нічого робити. Ми вже прибили всіх бандитів, флешку получили, а тепер можна тікати. Правда, дробь получили. А от дробовику вроді ні. Ну, це буває. Коротше, хто хоче, щоб я записав, як я чи хтось ще лізе в лабораторію на радарі, наприклад, то пишіть в коментарях. Можна сказати українською, можна написати російською, по типу «Мы требуем прохождение икс вісімнадцять, там сімнадцять і так далі. Так, ось ми получили тисячу п'ятсот гривень. І тепер нам ще треба спецзадання. І тут Міша просто ступив, тому що не взяв квест у цього Сидоровича. Сидорович — це, якщо що, такий гадіна. Ну і що? Всім па-па. Слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам.